Water.
Вода. Земля. Вогонь. Повітря.
Ебать, F P V.
Колись усі чотири нації жили в повній гармонії, але все змінилося, коли нація вогню атакувала.
Где вы были восемь лет назад, когда бендеровцы бомбили Бомбас?
Оце так несподіванка.
Всім привіт, народ, з вами Журба. І сьогодні у нас чергова гра із бездонного ящика Пандори, звідки час від часу вилітають до нас дементори і висмоктують як вашу, так і мою душу. Кращі метафори, щоб описати цей цифровий продукт, не придумаєш. Вітайте! Avatar The Last Airbender Quest for Balance. Це пригодницька екшен-головоломка з елементами водіння та платформера з можливістю грати в коопі. Але якщо у вашого друга вже є ця гра, не поспішайте радіти, бо швидше за все він давно втратив розум. Адекватна людина в такі ігри не грає.
Ого. Потужно.
Чого тільки сюди не засунули, і бої з босами в стилі Dark Soulsів, і можливість грати за більшість героїв мультисеріалу, і головоломки зі штовханням ящиків, і катання на чотирикрилих пінгвінах, що майже як Forza Horizon п'ять. Все це дійсно гарно звучить, коли насправді не знаєш, про що йде мова. Перше, що впадає в очі при перегляді сторінки цієї неймовірної гри – загальна оцінка рецензій. Всі відгуки переважно негативні. Ніхто не похвалив цей продукт як мінімум за очевидні речі. Тут можна бігати і стрибати, а це вже багато. Тобто, скоріше всього, навіть родичі цих розробників поставили грі негативну оцінку. Усі чекали чогось геніального, все ж таки йдеться про гру за популярною франшизою. Але щось пішло не так. Ще на стадії прологу. І кінцевий продукт став для багатьох гірким розчаруванням. А, він копає силою землі. Бачите? Сила землі. Але може бути, що це просто баг. Я ж навпаки, підійшов до справи з іншим настроєм. Я був готовий, що це буде не гра, а її пародія. Саме за цим я сюди прийшов, спожити трохи продукту нижчого гатунку. І я отримав, чого хотів. Тепер я просто не можу залишити негативну рецензію, тому написав для них шикарний відгук. Нехай Bemton Games думають, що у їхніх ігор справді з'явився шанувальник. Граючи у аватар у пошуках балансу, з перших хвилин мене не покидало відчуття, що на роль головного героя чудово підійшов славнозвісний хранитель Макіївського роднічка. Надто вже він схожий на мага повітря. Складається враження, що цей персонаж, як і герой з мультсеріалу, провів багато років замороженим у кризі. От тільки замість добрих друзів з південного племені до нього навідалися рашис пропагандонес. Зараз знову набіжать особливо вразливі, волаючи: «Я прийшов дивитися огляд гри, а ти знову зі своєю політикою». Але ж, блядь, подивіться, йому тільки стрілку намалювати і вилитий аватар Аанг. Netflix точно взяв у свій серіал неканонічного героя. Сюжет цієї гри не просто не починається, як зазвичай, він взагалі не починається. У мене не починався.
Я реально хвилину дивився на чорний екран, намагаючись зрозуміти, чи це глюк, чи глибокий артхаус. Додивитися вступну сцену до кінця було дуже складно. Це як катування спецслужб під час допитів. Але ж ви знаєте, від складнощів я не втікаю, а якщо втікаю, то повертаюся, щоб помститись. О, Боже. Воно мені вже не подобається. Чому я дивлюся на чорний екран і нічого не бачу? О, можна пропустити цю е, сцену. Ні, я додивлюсь її до кінця вже. Щойно катсцена добігла до кінця, гра нарешті дозволила мені взяти керування в руки. І, чесно кажучи, я був щиро здивований побачити, що мій персонаж здатен рухатися. Після всього, що мені довелося пережити на старті, мої очікування знизилися до критичного рівня настільки, що коли герой реагував на натискання кнопок, це вже було маленькою перемогою. Мене оперативно ознайомили з основами керування. ВАСД для руху, пробіл стрибок, права ліва кнопка миші, атака. Напружуватись особливо не доведеться, як бачите. Також показали механіку захоплення цілей, яка ймовірно мала спростити бойову систему, але реалізована вона настільки незграбно, що в бою радше заважає, ніж допомагає. Без лайків в таких моментах не обійтись, і здається, гра це передбачила. Матюки вивчаються ще під час вступного прологу. Йоп, він сказав. Наступну катсцену я вже бачив як слід, можливо, перезавантаження комп'ютера цьому посприяло.
Himself overwhelmed, as did Appa, and they plunged into the ocean.
Мені показали переказ частини мультсеріалу, як Аанг потрапив в бурю, засейвився, через сто років його знайшли Катара і Сока, вони покаталися на пінгвінах і пішли досліджувати човен нації вогню.
The Avatar and his bison remained in the ice for one the iceberg. Picked up by the people of the submarine set him back on the path to his destiny.
Щоб хоч якось мотивувати гравця, мені дали завдання знайти докази воєнних злочинів. І я їх шукав точно так само, як це робить ООН, максимально будучи незацікавленим. Звідси, власне, і починається весь серйозний геймплей з головоломками та кривими стрибками по платформах. Якщо і існує спосіб втратити інтерес одразу після кат-сцени, то це саме він. Аватар. Останній захисник. Опа! Це знову платформер, друзі. З головоломками, все як я ненавиджу. <laughs> Оп. Блять. А-а, це щоб YouTube не забрав монетизацію, я тихенько матюкаюся. Оп-оп. Ну так, стрибати дуже важко. Де Катара? Хай стрибає, чому вона там сидить? О, господи, яке кончений. Знайшовши ті самі докази воєнних злочинів, замість логічного розвитку сюжету мене відправили на платформу для проходження челенджа на згинання патик. Чи патика, єбена мать його знає. Я перенісся в інший світ, де головним випробуванням виявилося штовхання ящиків. Назвати це головоломкою – це як назвати миття підлоги бойовим мистецтвом. Але це швидше аватарська версія вантажно-розвантажувальних робіт на складі Трускавок у Польщі. Протягом гри доведеться пройти цілих шістнадцять таких випробувань. З них, чесно кажучи, змусили задуматись хіба що два. І то, це тільки мене. Решта монотонна тяганина, яку ймовірно вигадали, щоб зайняти гравця, поки гра завантажує наступну катсцену. Основна суть загадок у челенджах патик – донести факел до точки призначення, а всі загадки будуються навколо того, що з факелом тебе позбавляють можливості стрибати. Мені ця процедура нагадує транспортування благодатного вогню, який кожного року везуть з Єрусалима в Україну. Мабуть, саме цією подією вони надихалися перед створенням механіки носіння вогню. Хороші ідеї не потребують багато зусиль. Ці челенджі покликані, щоб ми освоїли навичку по типу штовхання ящиків, створення льодяних гірок чи ще якесь бендін лайно. Заодно можна прокачати одного зі своїх героїв та поглинути трохи духовної мудрості самого патика. Але з моїм перекладом замість мудрості патик я поглинав суцільну словесну жижу. Під керівництвом аватара всі елементи об'єднуються і працюють в одному концерті, щоб створити шлях до миру всіх націй. До миру всіх націй, оце так у мене мета. Найнеочікуванішим поворотом після завершення челенджу стало те, що мене раптово завербували до секти пінгвінів. І не якихось там звичайних пташок, а тих самих чотирикрилих пінгвінів, виведених ще за часів біолабораторій Байдена. Якогось йобу в цьому мультивсесвіті кожен пінгвін обзавівся подвійним комплектом кінцівок. Я, звісно, не орнітолог, і мої знання про птахів обмежуються горобцем, голубом і куркою, але навіть мені здалося, що тут щось не те. Я перевірив свою теорію двокрилих пінгвінів у гуглі, і знаєте, всі пінгвіни там мали два крила, що доказує всю їбанутість цього явища. Потім після таких мультиків діти думають, що капітошка існує, а губка для посуду живе в ананасі на дні. У цей момент з пінгвінами гра вирішує кинути тебе в перегони. В перегони з часом твого існування. Перед тобою відкривається геймплей мобільних ігор, добре знайомий кожному, хто хоч раз грав в Subway Surfers. Біжи вперед, ухиляйся від перешкод, збирай монети. Тільки тепер усе це відбувається у всесвіті Аватара. Схоже, цей режим вважається обов'язковим ритуалом для всіх ігор, створених за мотивами мультфільмів. Або просто розробники вважають всіх дітей, які це гратимуть, за довбойобів. Кожного разу виникає відчуття, що ці перегони, якими хотіли закрити діру в грі, розширюють дірку в тобі. Будь-який раунд випробування монетами робить з тебе порожнього, перетворюючи на оболонку гравця з діркою, яка починає розширюватися у твоїй сраці. З останніх сил я тримався, аби не втратити контроль, коли гра вкотре приголомшувала своєю черговою креативною ідеєю для цього режиму. Наприклад, момент, де ти мчиш на страусі. Це без перебільшення вершина нелогічності. Твоїми перешкодами стають круглі каменюки, які з якоїсь диявольської причини крутяться на дорозі туди-сюди. А ще є вози, що чомусь вирішили рухатися тобі назустріч, створюючи картинку інтенсивного трафіку на дорогах древньої Японії. Вони собі думали, ну і мать його йоб, нехай їдуть вози. Після перегонів на пінгвінах мене несподівано телепортувало на корабель, де сюжет вивалився на мене у вигляді сухого тексту.
Аанг повернувся в село і зіткнувся із Зуко. Він здався в полон, щоб народ вогню залишив селище в спокої. Потім він утік з корабля. Але коли ти граєш, складається зовсім інше враження. Ніби ти, катаючись на пінгвінах, пробив три стіни і потрапив на корабель принца Зуко. Або, можливо, пінгвіни тебе зрадили та продали як роми. Мінімум пояснень, жодної логіки. Просто бам, і ти вже в неволі. Бо так було в мультсеріалі. Сюжетні діри в грі не виняток, а повноцінна система. Вся трисезонна історія Аватара втиснута у вісімнадцять розділів, просідає настільки, що іноді не просто вирізає важливі моменти, а перекручує і спотворює оригінальні події. Замість цілісного переказу ми отримуємо уривчасту компіляцію зі стрибками, провалами та дивною логікою. Сюжет виглядає так, ніби його не адаптували, а зламали об коліно. До прикладу, продовження. Ми втікаємо з полону Зуко, boss fight, кілька кадрів на летючій корові, прилетіли до храму повітря, покинули храм повітря. І от наступний епізод. Ми мчимо верхи на велетенській рибі, збираючи монети, бо, очевидно, без міні-гонки сюжет просто не працює. Мене вже ця гра заїбала. А я ще й години не граю. Що буде далі? Із рятівника світу Аанг перетворився на жебрака, що в кожному розділі збирає гроші. Адже ти не принесеш баланс чотирьом народам, якщо ти не зможеш вирівняти економіку власної країни. У якийсь момент, щоб мотивувати себе грати в це, я уявляв, що кожна копійка – це моя монетизація. Це монетизація. Я уявив, що це моя монетизація, і я її збираю. О, мотивація з'явилась серйозно. Набір дешевих і недопрацьованих механік не просто не покращує загальне враження від гри. Ці рішення спотворюють атмосферу, засмічують ігровий процес та постійно збивають темп, адже стиль проходження змінюється щонайменше кожні п'ять хвилин. Спершу ти бігаєш у стандартному пригодницькому режимі, де начебто ще все під контролем. Потім різко стрибок у головоломку, щойно розібрався з вентилями, отримай кілька примітивних бійок, далі тебе кидає у випробування патик, де треба носити смолоскип, потім boss fight, який ще простіший, ніж битви зі звичайними суперниками. А на завершення всього цього хаосу політ на летючій корові з обов'язковим збиранням монет. І так по колу, наче вся гра складається із міні-ігор і невеличкого сюжету, показаного на малюнках. Як ми вже з'ясували, сюжетні квести в грі залишають бажати кращого, та й додаткові особливо ситуацію не рятують. Вони просто існують. Збери вісім жолудів, побий п'ять банд, рознеси чотирьом ен пі сі по пирогу. Одноманітні банальні завдання для накопичення прогресу. Єдине, що радувало під час дослідження локацій, це продавець капусти. Його візок регулярно ставав жертвою мого накопиченого гніву.
Хтось, можливо, відчуває до нього жалість чи навіть емпатію, але я був щиро радий, що у цьому світі страждає ще хтось окрім мене. І взагалі не проти, якби на цей візок Трамп скинув би бомбу. Головоломок в грі дуже багато. Потрібно відкрити двері, розв'яжи головоломку. Забрати скриню, розв'яжи головоломку. Прокачати скіли, розв'яжи головоломку. Щось хочеш, розв'яжи головоломку. Але складність їх буває настільки простою, що іноді навіть проходження капчі забирає у мене більше часу. Головоломка. Піздець. Головоломка. Це плитка Пайшо, якраз те, що нам було потрібно. Саме так. Я просто залежний від цих плиток Пайшо. В міру проходження гри головоломки дещо ускладнюються і вимагають більше часу для розв'язання. Деякі з них змушують залучити інших персонажів, щоб контролювати стихію або створити підйом до потрібного місця. Така механіка відкриває чимало можливостей для глибшої взаємодії. Але наші поважні перуанські пани не надто прагнули ускладнювати собі життя і обмежилися очевидними діями для кожного героя. Як я вже згадував, траплялися кілька головоломок, над якими справді довелося подумати, але загалом це один із найнудніших аспектів гри. Легкі головоломки тобі не подобаються. Зроби важкі головоломки тобі не подобаються. Та ти вже заїбав! Куди цікавіше перемикатися між персонажами під час стрітфайтів. У кожного героя власний набір унікальних навичок з окремими анімаціями, завдяки чому бої виглядають яскраво. Це дозволяє будувати цілі комбінації атак. Узяв Аанга, активував ульту. Миттєво перемкнувся на Зуко, ще одна ульта. Далі Катара або Сока і пішло-поїхало. Особливо класно, коли використовуєш усіх, у кого дійсно цікаві здібності, тоді бій виглядає насиченим. Але це тільки так здається. Найбільше мені запам'яталася атака Айро. Він буквально випускає вогонь з рота, завдаючи серйозної шкоди всім, хто не встиг зійти у нього зі шляху. За нього я почувався, наче реінкарнувався у вогнемет. Втім, ніщо не заважає тобі взяти одного персонажа та бездумно спамити базові атаки і просто ухилятися від ворогів. Цього буде достатньо, щоб пройти крізь більшість боїв без жодних труднощів. Якогось особливого виклику у вуличних сутичках не відчувається взагалі. Гра майже не стимулює до експериментів чи тактики, все працює за принципом «уникни шкоди, атакуй». Куди гірший досвід боїв із босами, їх тут доволі багато, і починаються вони майже так само раптово, як водіння риби, страуса або пінгвіна. Перед кожним боєм традиційно йде коротка сцена з діалогом, але відсутність анімації рота додає цій розмові більше комічності, ніж драматизму. З тим самим Зуко доводилося битися разів п'ять, і кожного разу цей бій не міг запропонувати нічого нового. Всі босфайти зведені до одного і того ж самого сценарію. Ухиляйся, поки бос у своїй фазі безсмертя, а потім вдар його один раз і зніми одразу третину його здоров'я. Так, саме третину, тобто буквально три успішних удари і бій завершено. Це не просто спрощує бої, а повністю знецінює їх.
Замість епічних сутичок ми маємо механічне повторення однієї тієї ж формули, яка встигає набриднути вже після другого боса. І байдуже, хто перед тобою – Зуко, Азула чи хтось інший. Кожен з них б'ється однаково передбачувано та нецікаво. Є ще, правда, нюанс: бій з Хейбаєм трохи вирізняється з-поміж інших. Але не поспішайте радіти, це не той випадок, коли відмінність означає щось цікаве. Замість звичайного бою, щоб завдати йому шкоди, гравець має вирішити головоломку зі штовханням ящиків. Що ти зробиш, я за каменюкою. На, я тобі факи показую зараз перед монітором. <gasps> Паскуда! В бою з фінальним босом зі мною взагалі трапився баг. Я нічого не міг зробити, окрім як покірно стояти і чекати своєї неминучої смерті. Та навіть здавшись, я передивився пів тіктока, поки мій бій нарешті завершився. Серед явних проблем, з якими я ще стикнувся, це монети, які постійно вилітають у місця, звідки їх не можна дістати, противники, що покидають межі моєї зони враження, та криві стрибки, під час яких ти зовсім не розумієш свого місця приземлення. Через їхню непередбачуваність я помирав багато разів. Вони настільки неконтрольовані, що мені залишалося тільки вірити. Avatar The Last Airbender Quest for Balance – це не гра для задоволення чи розваги. Вона зовсім не підходить для вихідних, коли хочеться розслабитись і отримати кайф від своєї улюбленої франшизи. Хоча, дивлячись, що для вас є задоволенням. Я думаю, що краще переглянути огляд і більше не повертатися до неї ніколи. Якщо я побачу, що хтось її купив із моїх друзів Steam, я вас просто видалю. Ви знецінюєте мій труд. Її часто називають грою для дітей, але чесно, якій дитині буде цікаво грати в оце з комп'ютера? Хіба що на телефоні десь на задньому сидінні дитячого крісла, коли ще зовсім не розумієш, що таке геймплей. <laughs> Ігри по мультфільмах є набагато кращі, хоча багатьом із них уже багато років. Качайся. Механіки поверхневі, сюжет зовсім непослідовний, а технічний стан часто підводить. Якщо ви фанат аватара, можете спробувати, але краще придавити собі пальці дверима. Дякую за донат безіменному аноніму, який вирішив не називатися. Тепер я почуваюся, наче мене фінансують масони. Дякую всім, хто подивився це відео. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. Підтримуйте армію та донайте для Збройних сил України. Грайте у хороші ігри, а погані залиште для мене. Будьте здорові і до зустрічі!